Відчуйте силу української культури у сучасному виконанні. Сукня Дивоцвіт, правильний крій, трендові кольори та неймовірно розкішна вишивка. Замовляйте усього від 799 гривень. Сукня Дивоцвіт – це гармонійне поєднання традиційного українського стилю та модних тенденцій. Напівприлеглий крій – відмінне рішення для будь-якого типу фігури. Елегантні манжети додадуть вишуканості вашому образу, а головний акцент – розкішна вишивка – зробить сукню особливою. Об'ємний квітковий орнамент – символ жіночності та краси, чарівність у кожній деталі. Тканина з натуральних матеріалів забезпечить вам комфорт протягом усього дня. Сукня представлена у широкому розмірному ряді і неймовірних насичених кольорах. Замовляйте сукню Дивоцвіт, поки транслюється ролик. Усього від 799 гривень. Преміальна якість, яскрава вишивка і нескінченна краса у кожній деталі. Сукня Дивоцвіт. Телефонуйте!